Вас бачити. Друзі, по-перше, хочу сказати два слова про місце, де я знаходжусь. Ну, тут, тут ще ялиночка. Моя дружина вчора вночі розібрала ялинку, а тут так красиво, але це дуже символічне місце. То це одне з місць, де борд народжувався. Це в Новопечерських Липках, ресторан «Гості». І тут ми з Петром і Ірою там на другому поверсі е, стратегували е, по, по створенню борта. Іра, Петро, привіт. Всім привіт. Е, а я, я сюди заходжу так символічно, бо тут поруч клініка нашого ментора Євгена Шагова, і я після чекапів е, заходжу сюди. Бо до чекапів не можна снідати, а тут це є натяк на те, що не забудьте, ми ж запустили спеціальну навіть державну програму чекапів, все це просто обов'язково, постійно. Краще, краще все знати заздалегідь, і це, це багато проблем в житті вам, вашим рідним вирішує. Так, ну це хвилинка е, корисної інформації. Е, ще з корисної інформації. третього числа ми проводимо велику зустріч по нашому великому бордівському проекту Sensitive Community Village. Ви знаєте, що багато вже доєдналися бордівців. Зараз, зараз мова йде про партнерське доєднання. Тим, хто займається специфічними продуктами чи сервісами в сфері медицини, освіти, чи будівництва, чи гостинності, все, що може бути корисним в побудові містечок. У нас в планах декілька містечок в Україні, декілька містечок за межами України, з правильним підходом до здоров'я, до ментального здоров'я, до навчання, до самозайнятості і так далі. То, то доєднуйтесь до, до цього системного проекту. А третього числа ми з Антоном Коростельовим будемо розповідати, які новини, де, де, де куди просунулися, які є можливості станом на зараз. А десятого лютого буде зустріч з Поліною Каш-, Поліною Кошарною, це власниця Сузір'я, Мастер Зу, кількох брендів по хатніх тваринах. Дуже цікавий бізнес в неї. Взагалі, дуже мені подобається, як вона веде бізнес, веде стосунки, веде партнерські.
стосунки. Сподіваюся, що буде дуже цікаво. Також нагадую, що всі, всі, кого ви хочете, щоб ми покликали, очільницю Д П С чи там міністра економіки, будь ласка, давайте знати, всіх, всіх покличемо. Зараз Міністерство економіки дуже вдячно нам за те, що ми могли сформувати дизайн програми підтримки бізнесу. Програма вже запущена, так що долучайтеся, пробуйте, беріть гранти, давайте знати, наскільки е, позитивно йде ця програма. Е, Було, було б добре якраз отримати зворотній зв'язок, що, що потрібно скоригувати. Звичайно, багато бордівців готові були до зими, але тим не менш, я переконаний, що масштабування, потреби, все, все це вимагає додаткового обладнання, так що давайте знати, як працює державна програма. Там є і за нуль, і за п'ять відсотків. Коротше, багато плюшок, подивіться. Що в нас відбувається глобально? Чергове зустрічався я з, скажімо так, американськими, американськими представниками, які кажуть, що ну не те, що реальний ультиматум Зеленському про необхідність погодитися на умови, але такий подвійний тиск на наших і на російську сторону йде з боку американців. Березень тепер новий термін. В березні має бути вже підписана угода. Ну, таке ми чули вже неодноразово. Я продовжую вважати, що немає жодних причин для Путіна, чому він мав би підписати цю угоду, якщо Сполучені Штати Америки реально не, не посилять тиск і персональний, і на економіку Росії. З позитивних новин на цьому фоні є якраз активізація Європейського Союзу. шістнадцять країн, які прямо чи опосередковано мають вихід до Балтики. Насправді це скільки там, сім країн Північної Європи, включно з Балтією. Це плюс Німеччина, Франція і Британія, і інші країни, які доєдналися, закривають Балтику для тіньового флоту. Фактично це означає, що будуть перевіряти суда, не допускати невідповідності е, і вантажу, і, і прапору реальним документам, без страхування, там, і так далі. Коротше, багато ідей. Відповідно, вважається, що це закриття для тіньового флоту е, проходу. Це дуже гарна новина. Я вже казав, що переважна більшість нафти йде саме там. Частина Чорним морем. Там, якщо на Бал-, на Балтиці два найбільших порти, то на, на Новоросійськ трохи менше, а північні, Мурманськ і Тихоокеанські порти, це вже там близько п'ятнадцять відсотків всього е, транспортування нафти. Якщо перекриття Балтики, це половина, щонайменше, е, це, ну, прекрасна новина, як на мене. Вчора я казав, що однією з ключових передумов, як нам переконати Трампа, що тиск має бути більше не на нас, а на Росію, це відсутність просування ворога на фронтах. Поки це забезпечується, черговий Герасимов говорив, що взятий Куп'янськ-Вузловий, Куп'янськ-Вузловий не взятий. Ну, вони реально брешуть. По сто п'ятдесят зараз наступальних дій на добу, близько там коливається від вісімсот п'ятдесяти до тисячі п'ятдесяти загиблих росіян чи вибитих. Цей показник тримається, і зараз він такий самий, як, наприклад, в листопаді. Зараз буде потепління, через кілька днів знову буде похолодання, але тимчасове. В цілому потепління призведе до активізації ворога на фронті. Готуються найближчими днями знов великий обстріл в орієнтації на інфраструктуру, виробництво зброї і, перш за все, енергосистему. Так що готуємо. Сьогодні вночі в Києві було кілька влучань, але збитими дронами. Так що не, не критичного нічого немає. Але вчора була дійсно така трагічна історія, цілеспрямоване влучання шахедами по е, потягу. Є п'ятеро загиблих, і картинки виглядають жахливо. Дійсно, ворог вже вдається до, ну, чого ж ми очікували, якщо він і по, по е, дитячих клініках гасить, то так що ворог, ворог є ворог. Так, це наче всі новини на сьогодні ключові. Можливо, є, є запити зробити розбір результатів Давосу. Якщо цікаво, зробимо, друзі, теж, теж давайте знати. Наче все ключове сказав. Тримайтеся, ми точно переможемо, друзі, і точно буде краще. Всіх обіймаю.